Щодня на гарячу лінію сто три у Вінниці надходить близько двох тисяч викликів з усієї області. Близько восьми сотень з них потребують негайного виїзду бригади швидкої медичної допомоги. Для вчасного реагування диспетчери працюють цілодобово. Та днями через перебої в роботі системи телекомунікаційної компанії сталося два збої. Тривали вони близько п'ятнадцяти хвилин. Спільними зусиллями інженери оперативно вирішили проблему, перемкнувши всі пристрої на резервну лінію. За цей час жодного виклику не було втрачено. Зараз техніка працює справно, та лінія сто три знову приймає виклики.
Ми не можемо гарантувати, що техніка буде завжди працювати. Вона завжди можливо, в ній завжди можливі перебої. У нас на цей випадок є резервування основних ліній зв'язку, які переключаються автоматично, є черговий персонал, який моніторить ситуацію і в разі потреби може зробити ручне переключення. В разі перебоїв з дозвоном на лінію сто три можна зателефонувати на лінію сто дванадцять.